Моя стаття "8 порад, як розпізнати підроблені парфуми" власне наголошує на ризиках придбання фальшивих ароматів, особливо коли ви їх купуєте через низьку ціну в магазині або на незнайомому сайті в інтернеті. Ви повинні знати відмінності оригінальних парфумів від підробок. Основна увага повинна приділятись відмінностям у запахах, упаковці, етикетках, флаконах та інших фізичних ознаках. Підроблені парфуми часто не відтворюють базові ноти оригінального аромату, що є ключовим фактором, який дуже важко підробити фальсифікаторам. Є потенційна небезпека використання фальшивих ароматів через наявність токсичних хімічних речовин. В кінці статті я надаю конкретні поради щодо перевірки парфумів на оригінальність, включаючи візуальні та органолептичні методи, а також можливість перевірки парфумів в аналітичній лабораторії науково-сервісної фірми «Отава».